Як правильно вибирати авокадо? Ось тут ми бачимо, що є два види авокадо, і по ціні вони майже однакові. Але ось такий вид круглий мені не дуже подобається, тому що він дуже швидко псується. Це по-перше. А по-друге, ну, вони всі як каміння, тобто дуже-дуже тверді. Давайте подивимося на ось цей вид. Тут шкірка така, вона більш м'яка. І я знаю, що цей вид авокадо, він буде зріти дуже швидко. І навіть вже можна вибрати стиглий. Але що я бачу тут? Мені не дуже подобається ця штучка, пупирка, я не буду брати. Але ось тут бачу, що він не гнилий і там немає плісняви. Тож цей дуже класний. І вийшов мені він 12 тисяч донгів, це десь приблизно пів долара і приблизно десь 25 гривень. Даже менше, 20 гривень.